Всім привіт! Йо! Капці се сунуть капець, на дорозі вожеледа. Фух.
Та ясно, кросовки.
Підписуйтесь на канал тої малої дівки.
Так, ссылка буде внизу, лайкайте.
Ссылка під відео я залишу вам.
А, ще знаю класну фразу, ставте пальчик вверх. О.
Ставте пальчик вверх, комент вниз і підписку таку.
І
Відео на моєму каналі.
яке ще ссылку на мою сторінку?
Добре. І підпишитесь на сторінку оцеї
В неї сторінка то є, а канал то нема.
у ВК сторінка її. Я ссылку залишу на Христину і на мій канал підписуйтесь.
Вась. Бля, як мене коли ти мене.
І залишу на ссылку на свій ВК, Інстаграм, Твіттер.
О, я вам лишу.
І на Людочку підпишіться, будь ласка.
Я вам лишу ссылку на його ВК і його канал. Але ви підписуйтесь.
Христина знімає влог.
Або хоча б подивіться відео, щоб вас нема.
Дивіться, як вона влог знімає. Камеру вниз. Дівчина на її
Добре? Хочу подивитися відео.
відео з цим влогом, що вона знімає, під відео я теж лишу.
А може і завтра.
На дворі зимно капець.
Та мене певно десь
Ну блін, я так не люблю, як так знімають капець. Дивіться. Камера внизу. Та підійми руку вверх та й знімай. О!
Я не можу вверх.
О! Щось з того буде, а тако знімати. Ну, в баню. Фух.
Ну, Васька, заткнись. Па-па.
Що так? Ні, ні. Вона так.
Іди.
От, ми вже коло її хати, та й вона папа.
Ми вже коло твоєї сраки.
Папа. Давай. Ой, руки змерз капець. Коротше, всім до нового влогу, всім bye-bye.